Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Уже друга по обіді. Канал 1+1 сьогодні наповнює ефір об'єднаного марафону. І зараз знову час для новин від ТСН. Дональд Трамп стверджує, що не вимагав від президента України повністю віддати Донбас Росії в обмін на перемир'я з Путіним. Видання Financial Times із посиланням на свої джерела раніше повідомило, під час переговорів минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів нібито вимагав віддати неокуповані частини Донецької та Луганської областей і отримати натомість якісь частини Херсонщини та Запоріжжя, які зараз перебувають під окупацією.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go stop killing people, and be done.
Нібито це нова пропозиція від Путіна, яку той озвучив під час телефонної розмови минулого четверга. Трамп, як стверджують джерела Financial Times, погрожував, що інакше Путін знищить всю Україну. Втім, як йдеться в статті, Володимиру Зеленському таки вдалося переконати господаря Білого дому, що зупинятися слід по теперішній лінії фронту. Хоча атмосфера перемов була вкрай складною, переповідають джерела видання. Учасники переходили на крик, Трамп постійно лаявся і навіть відкинув карти фронту, які привіз Володимир Зеленський. Водночас президент США під час розмови з журналістами вже в неділю цю інформацію заперечив. Він каже, відразу запропонував зійтися саме на поточній лінії фронту.
No, we never discussed it. We think that what they should do is just stop at the lines where they are, the battle lines.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лінії фронту, де вона зараз пролягає.
You have a battle line right now. The rest is very tough to negotiate. If you're going to say, you take this, we take that, there's so many different permutations.
Зараз у вас є лінія фронту. Інакше переговори вести дуже важко. Якщо почати говорити, ви берете це, а ми беремо те, виникає дуже багато різних варіантів.
So what I say is they should stop right now at the battle lines. Go home, stop killing people, and be done.
Тому я кажу, що вони повинні просто зараз зупинитися на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому все.
What do you think should happen with Let it be cut the way it is. It's cut up right now. I think 78% of the land is already
Україна разом зі світовими партнерами наблизилася до можливості завершення війни з Росією, і цьому сприяють зусилля президента США Дональда Трампа. Про це сказав Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Зараз цитата. «Ми наблизилися до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу, це не значить, що війна точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України». Кінець цитати. За словами Зеленського, в міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни. Такий у нього і у світі настрій. Давайте зараз усі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України, сказав президент.
With big American energy companies, they're ready.
Зеленський не підтвердив, що Трамп нібито тиснув на нього, вимагаючи територіальних поступок Путіну, але розповів, що спеціальний представник Віткофф наголошував на тому, що Росія провела референдум на Донбасі, і це буцімто аргумент для того, щоб Україна відмовилася від цього регіону.
A big chance now to finish this war. President Biden now.
Зеленський назвав це дослівно оманливим враженням, яке росіяни навіють американцям.
Yes, of course. Yes, we have proposition. We have big chance now to finish this war.
Ну а в традиційному зверненні вкотре запевнив, що жодних подарунків Москва не отримає.
President Biden now is not
Майже щодня зараз в комунікації з лідерами для того, щоб була наша спільна позиція всіх в Європі щодо тиску на Росію, правильного тиску. Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою.
Літню жінку вбили росіяни на світанку в Антонівці, це передмістя Херсона, а за добу в області ще одна людина загинула і вже шестеро поранених. Зокрема, після атаки дронів і артилерії допомога медиків знадобилася двом жителям Берислава, жінці з Томиної Балки і трьом херсонцям. Поранена мати, а двоє її дітей та чоловік зазнали гострої реакції на стрес. У Лозівському районі на Харківщині окупанти сьогодні зранку вдарили безпілотником по їхньому будинку. У селищі Куп'янськ-Вузловий загинув літній чоловік і ще один місцевий поранений. Росіяни тут активно застосовували керовані авіабомби і безпілотники різних типів. Шестеро потерпілих на Донеччині. По Костянтинівці ворог бив зі ствольної артилерії. Двоє містян зазнали поранень, пошкоджена багатоповерхівка. Ще двоє людей постраждали під час атаки дронів у Дружківці. В Олексієво-Дружківці безпілотник влучив вантажівку, водія забрала швидка. Ще одного чоловіка дрон поранив у Старорайському. 192 гірники були заблоковані під землею на Дніпропетровщині. Там внаслідок атаки дронів знеструмлено шахту. Людей евакуювали на поверхню через 5 годин. А Покровська громада в Синельниківському районі залишилася без супермаркету, який до останнього намагався втриматись в селищі, але тепер через влучання дронів згорів. А пошкоджені також п'ятиповерхівка і будинок культури. Є руйнування також і в Нікопольському районі. 2700 абонентів без світла через російську атаку енергооб'єкта в Ніжинському районі, це на Чернігівщині. Після ударів по енергетичній установці Корюківського району, це північ області, без електропостачання зосталися 55 тисяч абонентів. Міський голова Корюківки Ратан Ахмедов також повідомив про проблеми з водопостачанням, а ще мобільним зв'язком та інтернетом в громаді. У Новгород-Сіверському районі вже відновили електропостачання після російського удару по одному з об'єктів критичної інфраструктури напередодні. Як живуть люди по сусідству з ворогом і під постійними обстрілами? Про це репортаж кореспондентки ТСН Валентини Доброти.
Тиша та порожні вулиці – це перше, що бачиш і відчуваєш у Новгород-Сіверському. І від цього з'являється внутрішня напруженість. Північ Чернігівщини російські війська обстрілюють щодня. Тут довжелезний кордон з Росією, села розташований впритул до межі, і ворог просто тероризує цивільне населення. Із найпівнічнішої точки України села Грем'яч це подружжя виїхало рік тому. Під щоденними обстрілами вони жили до останнього, аж поки російська армія не залишила їм жодного шансу.
Все майно згоріло, не тільки дом, а все майно.
Ну все, все, ничего, ничего.
На старости лет.
На старості років йти. Ми живемо у сина.
Подружжя каже, у Грем'ячі, що межує з Росією, зосталося 26 душ, та життя там нестерпне.
Сегодня ночью вообще
Сьогодні вночі взагалі обстрілювали все село. І дронами, і всім, чим можна. Вночі було дуже-дуже гучно.
очень сильно громко.
Це була лабораторія з безпечності продуктів, одноповерхове приміщення, розташоване поміж людських хат, та наявність цивільних ніколи не зупиняла ворога. Російські телеграм-канали відзвітували: в Новгород-Сіверському знищено лабораторію з виробництва біологічної зброї. Елеватори з зерном та лісозаготівельне підприємство теж згоріли від російських ударів.
Ворог чому-то вибирає об'єкти інфраструктури в першу чергу. Зрозуміло, що це підстанції. У нас дуже такі довготривалі відключення іде електропостачання. Є. Вчора враз і виключилося. Дзвонимо у РЕМ, а нам кажуть, прильоти. Тому, каже, чекайте, будемо відновлювати. Ну, от так от і живемо кожен день у нас.
Навіть уже в порожніх селах навмисне палять хати та навколишній ліс. Половина пожеж, скажімо, в Новгород-Сіверському районі внаслідок ворожих атак, а гасити їх немає змоги.
Що в деяких селах знаходяться люди. Нам інколи приходить інформація, що горіння житлового будинку, але ми не можемо туди виїхати через загрозу FPV дронів, через загрозу повторних обстрілів наш підрозділ в 10-кілометрову зону не виїздить. Безпосередньо ми гасимо пожежі там ті села, які знаходяться подалі від кордону.
За 4 роки з громади виїхало орієнтовно 3 тисячі людей, головно із сіл на кордоні. І їх намагалися переселяти до сіл у глибині громади, де функціонують магазини, лікарні та школи. У новому році є шанс, що і школярі Новгород-Сіверського повернуться до школи. Тут будують перше сучасне бомбосховище – 100 мільйонів гривень виділено з держбюджету.
Це не то, що доцільно, це просто необхідно. Урок проведений, скажімо так, очно з вчителькою, так же ж, коли ти маєш змогу спілкуватися з вчителем напряму, а що через екран, там монітори, ну це ж все не те. І діти стають асоціальні насправді.
На місцевому базарі пані Валентина продає мед із власної пасіки. Каже, обстріли вже стають дедалі ближче і частіше.
Надіємось найкраще, а як буде далі, не знаємо.
Продавчиня розповідає, що ціну на товар не змінює вже четвертий рік, та навіть у базарний день нікому купувати.
Акація 200 гривень, квітковий теж 200. Якщо тоді брали трьохлітровими банками, зараз маленькими, пів літра. Людей мало зовсім, нема людей.
Повиїжджали?
Мабуть.
А може, бояться ходити.
Як пережити зиму – ще одна тема для розмов на місцевому ринку. Новгород-Сіверський – це переважно приватна забудова, тож люди відмовляються від газу і переходять на індивідуальне опалення.
Мы готовы. Дрова есть, сено есть, все заготовленные, корма, картошку выкопали.
Повітряні тривоги подекуди тут тривають понад добу. Місцеве населення росіяни атакують щоразу інтенсивніше. А ще саме північ Чернігівщини транзитом летить частина російських дронів та ракет у глиб країни. Так звану сіру зону росіяни розширюють будь-якою ціною.
Останнім часом атак стало значно більше. Намагаються залякати місцеве населення, здійснюючи удари по цивільних об'єктах, по житлових будинках, по об'єктах критичної інфраструктури, намагаючись посіяти паніку, посіяти хаос і змусити людей відселятися з прикордоння.
Чернігівщина – одна з найбільших за територією областей України і одна з найменших за щільністю населення. Через російські обстріли регіон тимчасово опинився без прямого залізничного сполучення з Києвом, а Новгород-Сіверський – із сусідньою Сумщиною. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Зірване перемир'я в Газі. Сполучені Штати намагаються врятувати угоду між Ізраїлем та Хамасом, яку порушили напередодні. Дональд Трамп переконує, що домовленість чинна попри нові бойові зіткнення, а ще сказав, що Хамас, мовляв, не причетний до будь-яких порушень.
We want to make sure that it's going to be very peaceful with Hamas. As you know, they've been quite rambunctious.
Натомість звинуватив деяких повстанців всередині палестинського регіону. Видання «Аксіос» із посиланням на власні джерела пише: напередодні Вашингтон проводив переговори з Тель-Авівом щодо поновлення режиму припинення вогню, якого вдалося досягнути за їхнього посередництва. Перемир'я фактично протривало близько тижня. Упродовж цього часу повернули всіх живих ізраїльських заручників і частину тіл, натомість відпустили в'язнів палестинців. Але напередодні, як стверджує армія оборони Ізраїлю, кілька бойовиків Хамасу вийшли з тунелю в районі Рафаха і нібито випустили протитанкову ракету по ізраїльському транспортному засобу. У відповідь Цахал почав завдавати ударів з повітря. Також ізраїльтяни закрили всі переходи до Гази і припинили постачання гуманітарної допомоги. Однак, як потім повідомили місцеві ЗМІ, скасували це рішення вже під тиском американців. Вашингтон, як пишуть журналісти, попросив Тель-Авів реагувати на провокації пропорційно, але при цьому стримано. Охопити санкціями те, що не встигли раніше. Головний дипломат Литви розкрив, що може увійти до 20-го пакету обмежень проти Росії.
Кестутіс Будріс розповів, країни Євросоюзу можуть запровадити додаткові тарифи на російські і білоруські товари, а також санкції проти російської енергетики та фінансових інституцій. Він наголосив, що деякі сектори ще не охоплені санкціями, тож європейці мають працювати над обмеженнями. Щодо 19-го пакета санкцій, то, за словами головної дипломатки ЄС, ухвалити його можуть вже цього четверга. Кая Каллас наголосила, в Євросоюзі не бачать, щоб Росія справді прагнула миру, вона розуміє лише силу і погоджується на переговори тільки тоді, коли її реально змушують це зробити. Нагадаю, 19-й пакет санкцій не ухвалювали тривалий час через позицію Австрії та Словаччини. Відень хотів зняти санкції з частини російських активів, щоб компенсувати австрійському Райфайзенбанку накладені Москвою штрафи. Зрештою, Австрія погодилась розблокувати санкції, а Словаччина хоче провести обговорення на найвищому рівні, що і станеться найближчого четверга. Пішки з України до Брюсселя. Український ветеран Андрій Маджаров уже третій місяць мандрує Європою. Його мета – звернутися до євродепутатів із проханням посилити військову допомогу Україні. Несподівано для самого воїна його мандрівка привернула увагу європейців, які радо зустрічають його в кожному містечку. Підтримують, звісно, і українці, але траплялися на шляху і агресивні росіяни. Як це щодня проходити від 20 до 38 кілометрів, де ночує, з ким спілкується, все це у мандрівника вивідав кореспондент ТСН Олександр Загородний.
Андрій Маджаров – ветеран війни, за його спиною вже понад 1300 кілометрів, які він пройшов пішки дорогами Європи. А все почалося ще у серпні на українсько-польському кордоні. Після поранення та реабілітації він вирішив йти з України аж в Брюссель до Європарламенту, щоб там нагадати про Збройні сили України, яким потрібна допомога. В кишені було 2000 злотих і заплічник на 20 кілограмів.
Народ, коли я вийшов, йшов по Польщі, багато хто глузував, хто не вірив, хто сміявся. А тепер відбувається отака історія. Це Німеччина. Такий український Форест Гамп сучасності.
Як і у відомому фільмі, ледь не щодня Андрія супроводжують українці, а ще беруть його на нічліг. Вже зараз ветеран зізнається, ось так в лісі, в наметі він ночував лише перший тиждень мандрівки. Лишень про нього дізналися масово поляки, у нього завжди уночі був дах над головою. А ще про нього зняли понад 20 сюжетів – польське, німецьке, італійське та навіть румунське телебачення.
Величезна підтримка від українців, від німців, була від поляків, коли я по Польщі йшов. Багато європейських ЗМІ підключаються і висвітлюють цей Мій похід піший. Тому результат більший, ніж я очікував. На зараз майже кожен день підключаються люди і проходять зі мною відстані по 25, по 30 кілометрів.
Максимальна відстань, яку здолав Андрій за добу – 38 кілометрів. Це було в Польщі. У полях не міг зупинитися, бо то приватна власність. А от у східній Німеччині важко йти через відсутність пішохідних доріжок вздовж автомагістралей. Доводилося йти селами, а це довший маршрут. Андрій не зупиняється за будь-якої погоди. Двічі за всю мандрівку він зустрічав росіян, але до бійок не дійшло.
Було пару моментів, але вони перелякані через дорогу, там щось волали мені, і підійти вони бояться, бо розуміють, що тут за це їх можуть наказати.
А ось так українського ветерана зустрічають у центральній Німеччині. Буквально обіймають крильми. Відчутно, що українцям у Німеччині дуже сумно за батьківщиною. Несподівано для самого себе Андрій зустрівся у Німеччині з канцлером Мерцом на мітингу і навіть подарував йому шеврон, який приніс з України.
Хочу в першу чергу подякувати німецькому народу і німецькій владі за ту допомогу, яка вже надана і надається.
Зараз Андрій у містечку Крафельд, це за 195 кілометрів до Європарламента, в якому він планує виступити 11 листопада. Хоча, поки ви дивилися цей сюжет, Андрій вже вийшов за місто і тримає курс на Брюссель. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Snapchat, Сигнал та Zoom не в мережі. Сьогодні по всьому світу глобальний збій інтернет-сервісів, які розміщені на серверах корпорації Amazon, не працюють. Також застосунки кількох американських банків, сервіс відеоігор Steam та програми для здорового способу життя, присвячені фітнесу і корисному харчуванню. Компанії Amazon підтвердили збій в роботі хмарного сервісу. Наразі спостерігають збільшення кількості помилок і затримок у хмарному сервісі, який зберігає дані користувачів.